Це дерево впало й перегородило дорогу, зачепивши собою дроти вуличного освітлення та зламавши стовп учора ввечері. Сьогодні тут о дванадцятій прибирали працівники комунального підприємства «Міськсвітло».
Лінію натягуємо, дерево убрали, опору будемо ставити. Поки поставлять опору, тоді відновимо повністю. А так, поки ні. С утра ковиряємося потрошку.
Вулиця Даргомижського – одна з понад десятка, де попадали дерева та їхні гілки, розповіла нам у Зеленбуді Ольга Ергашова.
Після буревію було прибрано три дерева впалих по вулиці Героїв Сумщини та інших. І прибрано гілки з п'ятнадцяти дерев по об'єктах міського благоустрою. І вивезено на майданчик для складування рослинних відходів по вулиці Лукаша.
Без електрики зранку залишились і мешканці мікрорайону Баранівка у Сумах. Про падіння дерев і гілок також повідомляли користувачі соцмереж. Ось це фото з вулиці Свободи у Шостці. А це у Глухові на місцевому кладовищі. Перші заявки про аварії на електромережах почали надходити вчора близько вісімнадцятої, розповів головний диспетчер «Сумиобленерго» Андрій Христич. На ранок сьогоднішнього дня аварійно відключили сто чотири підстанції.
На восьму годину ранку було знеструмлено двадцять чотири населених пункта. Це в Шосткинському, Конотопському, Охтирському та Сумському району. Пошкодження були пов'язані з шквальним вітром внаслідок падіння гілок, дерев на лінії електропередач.
За словами завідувача сектору Сумського гідрометцентру Юрія Літвінова, максимальна швидкість вітру, яку зафіксували на Сумщині за останні два дні – двадцять два метри на секунду.
Вже сьогодні ввечері циклон залишить територію України, переміститься на північний схід. Завтра очікується зниження температури повітря, нічна температура вже становитиме від нуля до п'яти градусів морозу, а вдень близько нуля градусів. Також завтра вдень місцями можливий невеликий сніг та на дорогах ожеледиця. другого числа, другого грудня збережеться така ж погода, а третього, четвертого знову очікується підвищення температури повітря і можливі невеликі опади.
З наступного тижня, додав Юрій Літвінов, температура знову знизиться і вдень не підвищуватиметься вище нуля, можливий сніг. На сімнадцяту, повідомила речниця обленерго Олена Закревська, електропостачання відновили у всіх населених пунктах області.